До рішення залишити чотирьох маленьких дітей у притулку жінку підштовхнула матеріальна скрута у родині. Дві дівчинки дев'яти місяців і семи років, які разом з двома братиками, яким шість та вісім років, мешкали з батьками у Куп'янському районі. При цьому дорослі ніде не працюють. Жінка через те, що виховує дітей, а чоловік через фізичний стан, він інвалід. Тож разом з малечею мати й приїхала до Харкова, де й звернулась до притулку «Гармонія». Вона попросила працівників закладу забрати малечу на виховання, бо у родини нема грошей, щоб їх утримувати. Після горе-мати зникла, не лишивши жодної інформації про себе.
Выездом на место было установлено, что документов на детей отсутствуют. Подтверждающего рождение данных детей также нету. При установлении данных родителей будет решаться вопрос о лишении их родительских прав.
Наразі троє покинутих дітей почувають себе нормально. Вони знаходяться у притулку. Наймолодшу їх сестричку направили до лікарні на обстеження. Тим часом міліція встановлює особи батьків. Марія Сухіна, Харківські новини.